Всім привіт! Ви на каналі stoKrat zoom. Перед вами на даний момент такі другорядні біноклі. В цьому відео це є svbony S V двісті два з характеристиками вісім на тридцять два, S V двісті два з характеристиками десять на п'ятдесят і бінокль S A двісті три з характеристиками дванадцять на п'ятдесят. А як ви вже дізналися з назви відео, огляд буде ось такого бінокля. Як ви можете замітити, коробка набагато більша. Ось погляньте, десять на п'ятдесят сюди легко поміщається. Мені здається, що навіть дещо більший бінокль з легкістю в цю коробку би помістився. А в цій коробці ще дві коробки. Е, не знаю, для чого так зробили, збільшили об'єм, але ось в цій маленькій коробочці просто ремінець. Для чого було, ну і серветка. Для чого було так робити, не знаю. Я вважаю, що просто не потрібна витрата об'єму. Ну і вже головна коробка, у якій є бінокль. Так, тепер переходимо ближче до бінокля, щоб вже цю сумочку забрати. Ну, така, знаєте, стандартна сумочка для китайських біноклів. Нічого особливого, але на вигляд, ну, ніби доволі міцна. Загалом інформації про ці біноклі є багато, я буду її так давати порційно. Почну я з цін на ці біноклі. вісім на тридцять два коштує на сайті svbony сто доларів, десять на п'ятдесят коштує сто тридцять доларів, вісім на сорок два, якого в мене немає, сто двадцять доларів. Ось цей бінокль коштує приблизно сто двадцять — сто тридцять доларів, а ось цей двісті. Вони є двох видів – вісім на сорок два і десять на сорок два. Ціна у них однакова – двісті доларів. Загалом, щоб ви зрозуміли по цінах, невідомо, коли ви це відео будете дивитися, можливо, через рік після його виходу, тенденція е, спостерігається така. Цей бінокль е, з цих, що тут представлені, найдешевший, потім йде лінійка S V, вона дещо дорожча, і ось цей бінокль S A двісті п'ять, він є найдорожчий. На даний момент, дві тисячі двадцять п'ятий рік, компанія svbony випускає різні біноклі від дуже бюджетних і таких не дуже якісних до доволі непоганих біноклів. Це, наприклад, S V двісті два і S A двісті п'ять. S A двісті п'ять є найдорожчим, ну і вважається найкращим біноклем серед лінійки біноклів svbony.
Дехто вважає, що бінокль S A двісті п'ять – це є покращена версія S V двісті два. Чесно кажучи, я так не вважаю, тому що він має дещо кращі характеристики, ніж ось цей, але він не є прям у всьому кращий. Деякі деталі взяті, наприклад, з ось цього бінокля. А він, чесно кажучи, по матеріалах, по корпусу, він є набагато і гірший, ніж ось ці. Загалом, мені цей бінокль, ну, сподобався. Але спочатку я буду говорити те, що мені не сподобалось. Як можна було так погіршити конструкцію наочників, твістів? Ну, вони ніби працюють, ну, все ніби з ними в порядку. Ну, щось воно, розумієте, от працює, ну, якісь звуки, такі, знаєте, якби пластик ковзає е, в пластику. Ну, зовсім не подобається. Якщо взяти ось цей бінокль S A двісті три, таке враження, що вони твісти повністю скопіювали. Ну, мені, наприклад, оцей пластиковий звук взагалі не подобається. Ось послухайте. Тепер S A двісті п'ять. Трошки краще, але не то. А тепер, якщо взяти S V двісті два. Ну, такий, ну, для, для мене, наприклад, прикольний металевий звук, класне металеве клацання. І, чесно кажучи, коли отак крутиш, таке враження, що він просто зараз візьме і, і сховається. По корпусу він є з сплаву металу, здається, магнієвий сплав. По прогумовуванню він більше подібний до бінокля вісім на тридцять два, тому що в десять на п'ятдесят така якась шершавість є, тут е, більш м'яко. Ну, загалом, щоб сказати, що дуже сильно відрізняється, ну, від ось цього сильно відрізняється, а від S V двісті два, по суті, нічим не відрізняється. Ну, нормально тримати в руках, він не скользить, запаху якогось неприємного немає. Колесо фокусування працює дуже плавно, без ніяких люфтів, металеве воно, ну, нарікань по механіці немає. Так, ну а тепер перейдемо до плюсів цього бінокля. Загалом, на рахунок наочників, вони не є такі прям дуже погані, як ви могли подумати, але хотілося б, щоб було краще. Діоптрійна корекція. Ось в цьому біноклі зроблена так дуже класно. Послухайте, як звучить.
Гарні такі звуки, такі делікатне таке клацання. Маса бінокля становить сімсот грам. Це дуже-дуже непоганий результат, враховуючи, що цей бінокль має собі додаткову лінзу. Взагалі-то даний бінокль компанія svbony надіслала мені для відеоогляду, і в переписці вони поділилися інформацією, що в цьому біноклі використано дев'ять лінз в семи групах, тоді як в моделі ес ві двісті два використано вісім лінз в шести групах. І ця додаткова лінза дає зображення з меншою дисторсією. Об'єкти, по суті, майже не вигинаються. Ну, щоб це замітити, треба дуже добре вдивлятися. Повірте, по дисторсії модель ось ця і двісті друга дуже сильно відрізняється. На рахунок просвітлення, в двісті другій моделі, як ви бачите, такий насичений фіолетовий колір, а в двісті п'ятій моделі вони кольори більше такі приглушені, більше є зеленого відтінку. Загалом мені, якби на вигляд, більше подобається ось таке фіолетове просвітлення. Здається, що бінокль вау, дуже класний. Також хочу зробити таку ремарочку, коли я говорю про колір просвітлення, це якби, ну так, в більшості всі люди розмовляють, там фіолетове, голубе просвітлення. Ті, хто розуміється, я думаю, що ви мене зрозумієте. Мова йде про відбиті промені, а не про самий колір просвітлення. Але ось цей такий, ну, зеленкуватий колір, який є відбитий, і він є не дуже яскравий, а такий приглушений. І загалом, якщо відбиті промені мають менш яскраві кольори, такі приглушені, просвітлення в такому біноклі тоді вважається кращим. Щодо його основних характеристик. Для представника svbony я чесно сказав, що вигадувати про цей бінокль нічого не буду. Діаметр об'єктива не сорок два міліметри, а сорок один і чуть-чуть. Чітких сорок два міліметри тут немає. Діаметр вихідної зіниці, як я би не міряв, він в мене, ну, приблизно получається п'ять з половиною міліметрів. Тобто тут реальне збільшення приблизно сім з половиною, до восьми не дотягує. Але Хочу сказати на захист якби цього бінокля, що в дуже багатьох біноклях така ж сама картина по основних характеристиках. В багатьох біноклях, от якщо буде писати вісім ікс або десять ікс, ну не дотягує. Буває там сім і сім, а буває там дев'ять з половиною. Тобто всі компанії трошечки-трошечки завищують характеристики. Якщо взяти, наприклад, два біноклі і у одного є реально вісім крат збільшення, а в іншого сім з половиною, ну мені здається, що відрізнити буде, по суті, нереально. На рахунок інших характеристик, компанія заявляє, що, по суті, по просвітленню призм, які тут є, тут призма Шмідта-Пехана, по нанесенню фазової корекції і так далі, по суті, вони з ес ві двісті два не відрізняються. Виробник також заявляє, що цей бінокль є продутий азотом, ну цього я перевірити не можу. Поки він герметичний, поки всередині немає ніякої вологи, при перепаді температури, звичайно, що всередині не буде виникати ніякого конденсату. Я думаю, що прийшов час починати знімати через цей бінокль, дещо буду коментувати. Буду робити акцент чисто на відео через цей бінокль. Слідкуйте за каналом, вийде порівняння цих чотирьох біноклів в слідуючому відео. І потім я постараюся придбати, бо на даний момент не маю, бінокль svbony ес ві двісті два вісім на сорок два або десять на сорок два. Хочу порівняти просто, щоб були одинакові ця вісімка з ес ві двісті два вісімкою, або, можливо, куплю двісті п'яту модель з десятикратним збільшенням. Ну, ще подумаю.
Погляньте ще раз на просвітлення при денному освітленні. Бачите, таке зеленувато-фіолетового кольору і зовсім без яскравих відблисків. Ну, а тепер будемо дивитися. Нагадую, що на момент виходу відео даний бінокль коштує на офіційному сайті svbony двісті двадцять доларів. Порівнювати цей бінокль з іншими біноклями я буду в інших відео. А зараз просто подивіться, наскільки картинка є чіткою, поле зору, бачите, майже повністю, тільки по краях ледь-ледь трошки підмилює. Тут сферична аберація дуже-дуже мінімальна. Зображення дуже таке приємне для очей, не разить, кольори є без спотворення, природні кольори. Е, бінокль майже не перефокусовує. Ось погляньте зараз, бачите, Взагалі не вигинається вишка мобільного зв'язку. Додаткова лінза в цьому біноклі зводить дисторсію до, до такого мінімуму, який можливий, ну, для такого відносно бюджетного бінокля. А зараз погляньте на чорний кабель. Зображення дещо розмите через те, що я бінокль раз за разом перефокусовую. І як ви можете побачити, в центрі зображення хроматизму біля чорного кабелю немає взагалі. Трошечки я його очима можу замітити з самого краю, але я вважаю, що на таку дрібницю можна і закривати очі. Хроматична аберація є значно менша, ніж в біноклях S V двісті два. Ну і на завершення хочу сказати, ну, це є моя особиста думка, я даю цьому біноклю високу оцінку, враховуючи те, що в нього доволі гарне чітке зображення, а ціна, ну погодьтеся, ну двісті двадцять доларів, ну це не є велика ціна для такого бінокля з таким зображенням. Всім дякую за перегляд відео. Нові порівняння цього бінокля з іншими йому подібними чекайте, скоро вийдуть на каналі.